Всім привіт! Звати мене Юлія Окулик. Хотіла з вами сьогодні поговорити про брови. Для кожної дівчини є дуже важливим акцентом на лиці це їхні брови. Дуже важливо, щоб форма брів була правильна, тоді буде, звичайно, дуже гарно підчеркнуті очі і міняє всю картину, можна так сказати. Так, дивіться, я для себе використовую дуже класний такий професійний набір для корекції брів. Я вам зараз покажу, як він виглядає. Купую я його в компанії Oriflame. Ось, ось така коробочка, як тіні невеличкі, серії The One. Тут у нас іде дві кісточки. Дві кісточки, так, зараз я вам розкажу, як я ним користуюся, але спочатку я розкажу, що є така можливість в цьому каталозі, каталог шістнадцятий дві тисячі п'ятнадцятого року, взяти його із знижкою п'ятдесят відсотків. Класно, вообще супер. Дивіться, ціна його двісті п'ятдесят гривень. Із знижкою п'ятдесят відсотків він коштує сто двадцять п'ять, можна, звичайно, оформити із дисконтом. Дисконт – це знижечка двадцять відсотків. Доступно це для всіх. Я розкажу, як це можна зробити. Так, потім дивіться, у мене зараз одна брова вже, можна сказати, пройшла корекцію. Так, і е, зараз будемо робити корекцію іншій брові. Починатися брова е, по, дивіться, отут є у нас кінчик носа. Е, по вертикалі, отак ми піднімаємося вверх, та, від кінчика, тут має починатися брова. Потім, якщо є кінчик носа, отак, виходить, ми йдемо рівно сюди, наскос, через око, тут має бути сама вища точка, і брова має закінчуватись, ось у нас теж кінчик носа, ось у нас є е, уголочок глаза, і ось так доверху, чуть-чуть вона у мене, можна сказати, поки що не доросла, ну це ми виправляємо таким класним наборчиком, так? І теж не сильно видно, що у мене є сама вища точка, я її, в принципі, коригую цим. І, в принципі, і ще дуже гарно така чіткость, да? Е, зараз я покажу, як я користуюся, як я наношу саме ці тіні. Так, е, у нас є отакий зверху трошки темніший, я користуюсь темнішим кольором, є трошки світліший колір і знизу йде е, віск. Так, щоб було гарно видно. Для початку, для початку. Е, наношу я такими відривчастими движеннями. Дуже подобається, що це тіні, тому що олівчиком е, такого ефекту натуральності ніяк не доб'єшся. А тінями е, дуже просто це зробити. Так, хорошо, ось такими відривчастими движеннями я прокрашую брови і, звичайно, чуть-чуть я домальовую, де мені це потрібно. Так, так.
Так, тут у нас має бути саме висока точка. Чуть-чуть піднімаємо. Трошки міняється вже вигляд. Так, потім я ось так рівненько промальовую. Так. Так. Ось тут мене трошки не вистачає, так, я це виправляю. Кісточка йде на ізгиб, дуже легенько нею все-таки зробити правильну формочку. Так. І заштриховуємо всі брови. Немає таких чітких виражених ліній, де натуральність. Так, дивіться. От і все на рахунок тінів. Потім ми беремо інакшу кісточку, беремо віск і воском ми отак всі брови спочатку піднімаємо, піднімаємо, ось так, а потім отак чуть-чуть зглажуємо, і вони у нас, якщо вони торчали в якісь сторони, вони всі будуть лежати ідеально. Так, хорошо. Ось давайте подивимося, що у нас вийшло. Дивіться, цю е, брову першу я зробила трошки темнішою, так? Другу брову я зробила, щоб показати, як можна зробити і так, і так, більш натуральною. Ви, звичайно, можете користуватися е, кольорами, які вам подобаються більше використовувати, так? Можна трошки таку форму зробити, а можна трошки і інакшу форму е, брові зробити. Е, які вам кольори більше подобаються. Тіні дозволяють робити все, все, що завгодно вашій фантазії, і дуже вони зручні в використанні. Так що я всім рекомендую, дуже гарно тримаються і, в принципі, гарно змиваються. І до нових зустрічей. Пока-пока.